Орієнтовно в 2011 році, коли була котрась із чергових пожеж на котрійсь із дерев'яних церков, і була така ідея зібрати кошти на встановлення протизламної і протипожежної сигналізації.
Саме у 2011 році, поміж інших церков, Андрій Салюк помітив цю, тоді занедбану дерев'яну церкву у селі Кугаїв, що неподалік Львова. Тоді й виникла ідея відреставрувати храм. Спочатку церкву накрили спеціальною плівкою, що не пропускає вологу.
Ми накрили в надії, що за зиму з 13 на 14 рік ми проведемо якісь акції для збору коштів на реставрацію цієї церкви, який був початок 2014 року, знаєте, ну а вже весною 14-го почалася війна, відповідно, це все десь відклалося на невизначений термін.
Відтоді періодично виконували роботи, які допомогли хоча б зробити так, аби храм не руйнувався більше.
Прошу, заходьте.
На дверях храму ще зберігся автентичний замок.
Сама церква, вона за переказами тут місцевими, що її сюди перенесли. І тут є датування 1693 рік. Я припускаю, що це датування, можливо, є з часу перенесення її сюди. Давня метода підготовки матеріалів, ці бруси, вони не тесані, а тільки розколоті. Тут був іконостас, ми його тимчасово демонтували, поки йдуть протиаварійні роботи. І, власне, після того, як демонтували, знайшли за іконою Богородиці синьо-жовта стрічка. Це десь є 20-30 роки ХХ століття.
2 роки тому церква нахилилася. Реставратори її укріпили та вирівняли. Та храм потребує комплексної реставрації.
Повністю зруйнувалася і ось ця балка, яка тримає верх над бабинцем, і, власне, зігнили елементи конструкції, з якої складена сама церква. Тобто замки повністю вже втрачені, і, відповідно, це треба, ось ці балки треба будуть протезувати, робити нові, нові замки і, зміцнювати. Але ми самі балки не хочемо міняти. Ми хочемо, щоб максимально зберегти оригінальну деревину.
За підрахунками Андрія Салюка, аби відреставрувати храм, не враховуючи іконостас, потрібно близько 500 тисяч гривень. Щоб зібрати на це гроші, у храмі організували мистецький проєкт.
Це не був повноцінний вертеп, що ми з ним ходили, колядували і так далі. Ми просто основних героїв створили для них костюми, образи і зробили фотосесію, і, власне, вона відбулася в цій церкві.
З метою, аби допомогти зібрати кошти на її реставрацію.
Церква неймовірно гарна, вона мені подобається тим своєю затишністю, і те, що вона така маленька і камерна, вона дає можливість ну, якось такого усамітнення чи що. Я собі зразу уявила, що тут, можливо, ну, коли її відреставрують, це таке класне місце, може бути на периферії, куди можна буде приїхати, побути. Тут можна організувати якийсь фестиваль.
Зараз вдалося зібрати вже більше 200 тисяч гривень. Гроші збирають через соцмережі. Олена Данило, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.